Ми всюди говоримо тепер про одне й те саме. Так? Про особистість мене більше цікавлять діти, вчителі, які виховують дітей. І тема, на якій я просто зациклена від 22-го року, це от українськість. От я і раніше про це думала, що таке українськість мислення. Не просто, що ми тепер в напрямі україноцентризму цей вектор обираємо для того, щоб формувати дітей через підручники, через якісь заходи, через залучення, через спілкування з ними. А що ми маємо на виході, що ми бачимо? А ми бачимо тих дітей, які будуть володіти не просто українськістю мислення і художнього, да, через мистецтво, а те, що ми сьогодні називаємо, ну, звісно, стосовно воїнів, оборонною свідомістю. Тобто їхня причетність до нашого життя теперішнього, яку вони проживають через мистецтво, і ми в них формуємо оцю саму, ну, елементи тієї свідомості, в чому вона виявляється, а перш за все в прагненні захищати свою культуру, своє мистецтво, захищати свої традиції. Ми про це говорили завжди, але тепер ми постали просто перед фактом переоцінки цінностей докорінної, ну не сьогодні, а вже 3 роки тому точно. Я просто бачила, як на моїх очах відбувається оця переоцінка у моїх колег. І не тому, що йде перевзування, ні, а тому, що ми переоцінюємо тепер своє ставлення до того, чого нас навчали. От моє покоління навчали. Да? Коли ми розуміємо, що в нас вселяли оцей комплекс меншовартості. Ми про нього говорили, але ми його на себе не приміряли, а він такий в нас, в кожному з нас, він присутній. А тепер нам треба це вичавлювати з себе, нам треба повертати імена, які були викинуті впродовж століть з нашої свідомості. А нам, от візьміть Айвазовського. Нам все життя показували тільки які його картини, там, де море. Але нам ніколи не показували там, де його степ, яких дуже багато цих робіт, і вони не менш цікаві в плані майстерності. А чому? А тому, що степ у нього пов'язаний був з чумаками, це український степ, це українське життя. І ніхто нам ніколи не розповідав, що його батьки виїхали з Галицької України. Вони ж, може, ходили Вірменською вулицею у Львові, ходили до тієї вірменської церкви. Розумієте, нам от такі речі нам не розповідали. Нам говорили в театрі, що понад усе це система Станіславського, і ми вивчали. А хто пам'ятає, що систему Станіславського заклав Михайло Щепкін, який Який починав український професійний театр разом з Котляревським і все життя про це пам'ятав, і на тому виросла наша система, наш театр корифеїв. Ми тепер, у нас багато чого вийшло з репертуару театрів, наприклад, російські балети. І правильно, для чого нам пропагувати? Нам все життя говорили, що наш український балет – це така молодший брат російського, це вони нам подарували, вони нічого подібного. Ми мали своє ще до того, як вони прийшли в наші театри. І у нас є така могутня палітра того, чим ми можемо це замінити, але ми поки що цього не освоїли. І от про це б мені хотілося сьогодні говорити, і про те, як про це говорити з дітьми.